Привіт, друзі! Сьогодні розповімо про те, яке антипригарне покриття обрати для вашого посуду. Адже правильний вибір допоможе уникнути багатьох проблем на кухні та й зробить ваше життя легшим. Для українців смажене м'ясо або риба є важливою частиною національної кухні, тому вибір якісного посуду з антипригарним покриттям стає необхідністю. Одне з головних питань – кераміка чи тефлон. Обирайте те, що більше вам до душі, бо обидва покриття абсолютно безпечні. Гарантію на це дає німецький інститут B F R, Федеральний інститут оцінки ризиків землі Баварія. Німці відомі своєю скрупульозністю і турботою про здоров'я, тому їм можна довіряти. Виявляється, що тефлон, який часто критикують, насправді безпечний. Він вже давно не містить перфтороктанової кислоти, яка викликала стільки занепокоєнь. Навіть якщо б вона там і була, то випарувалася б при високих температурах, адже наносять покриття при чотириста градусах, а шкідлива хімія розкладається при двохсот п'ятдесяти градусах. Тепер розглянемо надійність. Кераміка з часом втрачає свої антипригарні властивості, хоча спершу вони чудові. Але це не означає, що кераміку не варто розглядати взагалі. Її особливість в тому, що вона не є антипригарною в тому сенсі, як ми звикли це розуміти. В Європі її називають easy to clean, що означає легке у догляді. Керамічне покриття лише легше чистити, і воно вважається екологічно чистим, виготовленим з природних матеріалів. Тефлон ж, хоча і безпечний, залишається хімічним продуктом. Що під шубою? Матеріал має велике значення. Литий алюміній найкраще проводить тепло і міцніше тримає антипригарне покриття у порівнянні з тонким листовим алюмінієм. Чавун також гарний, хоча й довше накопичує тепло. Обирайте посуд зі стінками товщиною не менше трьох цілих п'яти десятих міліметра та дном не менше шести міліметрів, це забезпечить три-чотири роки бездоганної служби. Тип дна теж важливий. Вибір посуду залежить від типу плити, на якій ви готуватимете. Електроплити універсальні та підходять для будь-якого рельєфу дна. Для газових плит потрібне дно з борозенками для кращої тепловіддачі. Найвибагливішою є склокерамічна плита з високою температурою нагріву, тому посуд має бути із товстим дном. Ось і сформувався фоторобот якісного посуду з антипригарним покриттям, антипригарний шар, тефлон або кераміка товщиною не менше двадцяти мікрометрів. Матеріал – литий алюміній або чавун з товщиною стінок посуду не менше три з половиною міліметра, а дна не менше шести міліметрів. Ідеально, якщо дно буде доповнено пластиною з нержавіючої сталі. Тип дна з борозенками для газу, з товстим дном для склокераміки. Електроплити універсальні, а на індукційних варіантах посуд з керамічним покриттям використовувати не можна. Сподіваюсь, ці поради допоможуть вам обрати ідеальний посуд для вашої кухні. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових зустрічей!